Бути чи не бути сім'ї? В Україні більше половини шлюбів розпадаються. За кількістю розлучень країна посідає друге місце в Європі. Фахівці кажуть, родини розпадаються через брак уваги та алкоголь. Аби розлучень ставало менше, від яких часто густо страждають діти, в Україні вже рік як працюють спеціальні фахівці. Тільки у Львівській області з проблемними сім'ями працює понад 700 соціальних працівників. Вони допомагають зберегти сім'ї відповідно до соціальних ініціатив президента.
Ти помию знов наварила?
Та не помиється, нормальна їжа.
Ти це пробувала? Ти це пробувала? Ти навчишся мати тварину, я з тобою стільки років живу. Скотина ти!
На жаль, такі конфлікти у сім'ях між подружжям на очах своїх дітей є у багатьох українських родинах. А такі сварки часто призводять до розриву сімей. Відсутність робочого місця, зневажливе ставлення один до одного та алкоголізм – це саме ті причини, через які шлюб дає тріщини. Аби зарадити цьому, у області вже понад рік працює ціла армія фахівців соціальних служб.
Якщо ми бачимо, що сім'я або особа потребує якогось особливого догляду, ми організовуємо для такої сім'ї або особи соціальний супровід. Це призначається фахівець, який відповідає за певну територію, на якій проживає сім'я, і тоді фахівець вирішує всі проблеми, які можуть виникнути в той сім'ї – соціально-побутові, медичні, економічні.
На одного такого фахівця припадає 1500 міського населення та 3000 сільського. Наразі в області з родинами працює 709 осіб. Одне із головних їхніх завдань – допомогти зберегти сім'ї, які опинились у складних життєвих обставинах.
За всю інформацію, яку ми надаємо, тим більше пояснюємо, що все, що ми пропонуємо, розмовляємо і знаємо, це є суто конфіденційно.
Наразі в області виявлено майже 300 тисяч сімей, які опинились у складних сімейних обставинах.
Ми зараз фактично вивчаємо всю базу, з ким ми працюємо. Це так званий подворовий обхід. Співпрацюємо з ЖЕКами, з дільничими інспекторами, всіма людьми, щоб виявити ті сім'ї, підтримати і вже мати сталу базу.
Спеціальні працівники надають не лише психологічну підтримку, а й юридичну, а також допомагають людям знайти роботу та повернути дітей у сім'ї. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.